На Прикарпатті внаслідок Д Т П постраждав сорокашестирічний чоловік. Його на швидкості збив автомобіль. Водій з місця пригоди втік, та за пару годин правоохоронці його все ж знайшли. Автомобіліст переконує, спершу навіть не зрозумів, що збив людину. Мовляв, пішохід несподівано з'явився з туману.
Був сильний туман, я їхав, не знаю, кілометрів тридцять-сорок, не більше, тому що швидше рухатись просто неможливо е, в такому цьому тумані. І коли я рухався, я побачив е, посеред дороги силует. Ну, це так було, як силует людини.
Водій твердить, до постраждалого підійшов і почув запах алкоголю. Тоді сів у машину і поїхав геть. Потерпілого до лікарні за пару годин доставили селяни, які знайшли його напівживого на узбіччі дороги.
Зроблено е, м, у нас тестування на алкоголь два і тринадцять про- е, сотих проміля. От. Ну, алкоголь алкоголем, а стан хворого важкий, перелом кісток черепа, внутрічерепна гематома, що е, заставила лікарів, е, які дежурили, зробити операцію. Зараз хворий після операції залишається важкий, е, він м, в наркозному сні.
Проти водія, який наїхав на людину, правоохоронці порушили кримінальне провадження.
Замість того, щоб надати людині медичну допомогу та дочекатися і викликати слідчу оперативну групу працівників міліції та швидку медичну допомогу, водій поїхав з місця пригоди.
Тепер йому загрожує обмеження волі на термін до трьох років та позбавлення прав керувати автомобілем.